Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні я записую дуже коротке відео, і це пов'язано з тим, що є важлива новина, яка змінює можливості мобілізації для країни та змінює життя багатьох молодих чоловіків України. Прошу поставити лайк цьому відео для того, щоб його могли подивитися якомога більше наших співгромадян. За такими правилами працює YouTube. Що ж, розпочнемо з цієї важливої новини, а саме з підписання вчора, другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, президентом України проекту закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок та військову службу. Зроблю невелику ремарку про те, що даний законопроект був прийнятий Верховною Радою майже рік тому, в травні дві тисячі двадцять третього року, і в травні дві тисячі двадцять третього року даний законопроект був переданий на підпис президентові. Тобто майже рік президент України не підписував даний закон і майже рік зберігалося життя великої кількості молодих людей від двадцяти п'яти до двадцяти семи років. Але повернемося до підписаного законопроекту. Отже, відповідно до законопроекту, фактично з квітня дві тисячі двадцять четвертого року на строкову військову службу мають призиватися придатні для цього за станом здоров'я чоловіки, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося вісімнадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятип'ятирічного віку. Тобто громадянам призивного віку на зараз будуть чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Не до двадцяти семи, як було раніше, а саме до двадцяти п'яти років. Розумію, ви можете мені зауважити, так на розгляді ж Верховної Ради знаходиться величезний законопроект, в якому передбачені зміни по скасуванню строкової служби та заміні її на базову військову підготовку або базову військову службу. І я погоджуюся з вами. Разом з тим, треба виходити із реалій, які існують саме на сьогоднішній день. Величезний законопроект, в якому скасовується строкову військову службу, тільки-но розглядається в профільному комітеті Верховної Ради. А закон тридцять один двадцять сім від тридцятого травня двадцять третього року вже підписано президентом, і він набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Тобто, якщо приблизно рахувати, то це так, десь приблизно З дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року даний закон вступить в законну силу. Ви запитаєте, і що це означатиме для всіх чоловіків віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років? Це означатиме, що всіх чоловіків, які старше двадцяти п'яти років, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки буде автоматично переведено з обліку призовників на облік військовозобов'язаних, а отже, їх можна буде мобілізувати та відправити на фронт. І думаю, в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вже, грубо сказати, на низькому старті і підготували такі списки молодих чоловіків старших за двадцять п'ять років. В минулих своїх відео майже рік назад я попереджала про такий розвиток подій. А отже, зауважувала про те, що саме чоловіки від двадцяти п'яти до двадцяти семи років повинні бути готові до такого розвитку подій і до майбутньої мобілізації та підготувати документи, які надають їм право на відстрочку або надають право на відстрочку у зв'язку з їх станом здоров'я. Тому ще раз звертаю увагу, шановні чоловіки віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років, у вас приблизно плюс-мінус десять днів для того, щоб підготувати документи для подальшого їх надання до територіальних центрів комплектування, якщо у вас є підстава для отримання відстрочки від мобілізації. Якщо у вас є підстава для отримання такої відстрочки, раджу не баритися і готувати відповідну заяву до територіального центру комплектування з додаванням та наданням відповідного переліку підтверджуючих документів. Дану заяву разом з документами можете направити в перший день набрання чинності законопроектом, про який ми сьогодні з вами говорили. В заяві можете вказати про набрання чинності законом тридцять один двадцять сім від тридцятого травня двадцять третього року, а також про те, що за певною частиною статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ви маєте право на відстрочку по мобілізації і просите її вам надати. Нагадую, заяву направляєте до територіального центру комплектування цінним листом з описом, щоб у вас залишився доказ того, що саме чіткий перелік документів ви підготували та надіслали до територіального центру комплектування. І у таких територіальних центрів комплектування не залишилося б формальних підстав відмовити вам у розгляді заяви у зв'язку з ненаданням підтверджуючих документів.
Поки це все. Ще раз наголошую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема з питань отримання відстрочок по мобілізації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також закликаю підписуватися на мій канал та тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі багато важливої та цікавої інформації правового світу нашої держави. До зустрічі!